Доброго дня, глядачі каналу Спекулянт. Вашій увазі пропонується такий компресор автомобіля КАМАЗ. Такі його параметри. Це на Євро КАМАЗ. Компресор новий, заглушечки. На автомобіль не встановлювався. Ціна його п'ять тисяч п'ятсот. Також є піддон двигуна Д двісті сорок трактора М Т З. Отакий його стан. Різьба ідеальна. Тут ось так. Ціна три з половиною тисячі гривень. Також є отакий гідрозахват для тралювання лісу. Агрегатується з трактором М Т З, Ю М З, Т сорок. Повністю справний, нічого не поламано. Ось тут тільки підварений в цьому місці був, була тріщина на кріпленні, усилений. Ціна його шістнадцять тисяч гривень. Також є такий рычаг задньої навіски трактора Д Т сімдесят п'ять. Тут по яблуку отвір тридцять вісім міліметрів, не, не фокусується. Так. Їх є два. Ціна їхня дві тисячі гривень пара. Локація Київська область. Номер мого телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті дев'яносто чотири сорок вісім тридцять вісім. Дякую за увагу.